Доброго дня, шановні депутати, присутні. Сьогодні ми проводимо пленарне засідання двадцять дев'ятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання. За результатами реєстрації на сесії прибули прибуло сімнадцять депутатів. Необхідний кворум є. Дякую за те, що відгукнулися на телефонограму позачергової сесії. І прошу визначитися, хто за те, щоб розпочати позачергове засідання сесії. Прошу голосувати. Дякую. двадцять дев'яту сесію Петриківської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, продовжуємо роботу. Нам необхідно обрати секретаря. Які є пропозиції? Будь ласка.
Я пропоную Чернушку Ольгу Анатоліївну.
Е, надійшла пропозиція обрати секретарем Чернушку Ольгу Анатоліївну. Прошу голосувати. Дякую.
Дякую. Рішення прийнято. Оля Анатоліївна, будь ласка, займіть місце в секретаріаті. Шановні депутати, на розгляд сесії селищної ради пропонується порядок денний, який складається з одного питання. Про звернення депутатів Петриківської селищної ради восьмого скликання на підтримку президента України Володимира Зеленського. Прошу голосувати по черзі денній. Дякую, рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи сесії. Доповідачу до десяти хвилин, виступаючим до п'яти хвилин, для довідок зауважень до трьох хвилин і пленарне засідання сесії провести без перерви за тридцять хвилин. Нема заперечень? Прошу голосувати. Дякую, регламент затверджено. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Про звернення депутатів Петриківської селищної ради восьмого скликання на підтримку президента України Володимира Зеленського. Шановні колеги, шановні депутати, я хочу якби звернути увагу і сказати про те, що ви всі є свідками і учасниками того, що ми з перших днів повномасштабного вторгнення в Петриківській громаді всі абсолютно без винятку об'єдналися і, розуміючи важливість і серйозність ситуації, в якій знаходиться наша держава, ми всі взяли напрямок на те, щоб наблизити перемогу і працювати однією командою. Я хочу сказати, що стосується нашої громади, я вдячна кожному з вас і кожному жителю громади. Це нам вдавалося з перших днів повномасштабного вторгнення, вдається і сьогодні. Ми з вами знаємо результати, я не буду повторюватися про те, скільки ми допомагаємо, скільки ми надаємо субвенцій Збройним силам, скільки ми допомагаємо нашим воїнам, як ми підтримуємо ветеранів, як ми підтримуємо наших хлопців, які воюють. І це правильно. Потужно розвинений волонтерський рух з перших днів повномасштабного вторгнення. І я абсолютно вважаю, що можна брати за приклад отаку згуртованість і єдність, як у нашій громаді, як об'єдналися абсолютно всі, забули там, під якими прапорами, під якими партіями прийшли у депутатський корпус, які до, до, до того були якісь там, знаєте, симпатії, антипатії тієї чи політичної, іншої політичної сили, але е, об'єдналися потужно, е, і я думаю, це абсолютно правильно, тому що е, наш е, ворог і загарбник на це не очікував. Я думаю, той лозунг, який був е, там загарбати український за три дні, так, а, то я думаю, що це абсолютно все провалилося тільки тому, що український народ згуртувався. І, і на сьогодні е, повністю ми тримаємося, держава наша тримається, тому що Україна єдина, е, українці єдині, і ми потужно це показуємо е, і загарбникам, і всьому світу.
Всі ви дивитеся і бачите ситуацію сьогодні у світі, ситуацію сьогодні з перемовинами і те, що сьогодні намагається зробити Російська Федерація, це розколихати ситуацію і налаштувати, яким чином, ну ви знаєте, і іде інформаційна війна, медіа їхня також, ну, різні фейки пускають для того, щоб там розколихати, внести якийсь розбрат між нами. Тому сьогодні ми маємо розуміти, і ми це розуміємо, що ми повинні бути єдині. Враховуючи цю ситуацію, всі ви бачите, є свідками того, яких зусиль докладає сьогодні президент України для того, щоб врегулювати ситуацію і для того, щоб в Україні запанував мир. Тому, я думаю, ми і зараз не будемо стояти осторонь. Ми дійсно бачимо і рахуємо, що на сьогодні президент робить все можливе і правильно веде політику, саме особливо в міжнародних питаннях. Тому є пропозиція сьогодні прийняти звернення депутатів Петриківської селищної ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Саме зараз дуже важливо єднання та консолідація в країні, у владі, в суспільстві. Заради миру, заради спокою, заради збереження демократичного майбутнього. Ми повинні об'єднатися, щоб протистояти зовнішнім загрозам та внутрішнім викликам, зберегти нашу національну ідентичність та забезпечити стабільність і процвітання для майбутніх поколінь. Єдність і спільні зусилля допоможуть нам подолати труднощі та досягти спільної мети – побудови сильного, незалежного та демократичного суспільства. Ворог розраховує на розбрат, на зневіру, на внутрішні конфлікти. Але українці вже не раз продемонстрували згуртованість заради держави. Тому і зараз не дозволимо втратити те, за що заплачено таку високу ціну. За підтримки міжнародної спільноти всі ми згуртовано відстоюємо суверенне право будувати свою національну державу, господарювати на своїй українській землі. Разом із цивілізованим світом розуміємо, мир може бути стабільним, цю мету реалізовуємо з нашими партнерами. Цю війну не маємо, цю війну не ми розв'язували. Прагнемо повернути українців з російського полону і щоб в Україні було майбутнє. Сьогодні Володимир Зеленський не просто очолює державу, він щодня виборює її майбутнє. Пам'ятаймо, тільки українці мають право давати оцінку діям своєї влади та свого президента. Петриківська селищна рада Дніпровського району Дніпропетровської області цілковито підтримує президента України Володимира Зеленського. Ми бачимо його зусилля у зміцненні міжнародних відносин, залученні військової та гуманітарної допомоги від партнерів, а також у підтримці внутрішньої стабільності та розвитку країни. Віримо в перемогу. Слава Україні!
Шановні колеги, тут пропонується такий текст звернення і пропонуємо таке звернення, звернення направити до адміністрації Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Дніпропетровської облдержадміністрації та Дніпропетровської райдержадміністрації і оприлюднити на офіційному сайті Петриківської селищної ради.
І Путіну, і Трампу.
Обов'язково. Ні, ну, і я серйозно, і я серйозно.
Ну що, я серйозно?
Взагалі-то, якщо ми, ми ж розуміємо, що їхні там адреси ні, але у соціальних мережах ми можемо таке звернення написати, що це звернення і до Путіна, і до Трампа, будь ласка.
Однозначно, Анатолій Іванович. Хай собаки читають.
Шановні колеги, прошу, у кого є які доповнення, чи хто може підтримати.
Наверное, Підтримуємо. Підтримуємо, так. Підтримуємо.
Ну, ми як депутати повинні підтримати цю ініціативу, тому що е, кому як не нам вирішувати ці питання і стосовно вибору президента і так далі.
Я, ну, звісно, на сьогодні найбільше обурює що? Те, що про нас говорять без нас, да? Там, якісь міжнародні перемовини без України. Це нонсенс. Ну як вирішувати, да? Це так, як наша приказка там є, да? Без мене мене там вже було. Тому це тут так само, як це обговорювати без України, без президента України. Тому це нас обурює, і давати оцінку президенту Зеленському дійсно не може міжнародна спільнота. Це можемо робити ми, українці, тому тут ми всіляко сьогодні підтримуємо. Однозначно політика сьогодні яка направлена на те, щоб в Україні все ж таки настав мир. Ми, ми за це, ми однією командою, тому я дякую, що ви підтримали, розуміння. І, будь ласка, ще хто можливо хоче щось доповнити.
Багато лідерів стран приїхали вчора, позавчора в Київ на зустріч, там десяти стран приїхали, теж в підтримку України.
Ну, звісно, ми вдячні міжнародним партнерам. Ми працюємо навіть, знаєте, от наскільки відчувається, ми ж те, що ми там інвестиції залучаємо, те, що ми багато з багатьма міжнародними партнерами працювали і до війни, і дуже відчувається, яка там держава, в якій мірі підтримує Україну. Тому з тими, з ким ми працювали, практично майже всі вони сьогодні з нами, вони нас підтримують, далі продовжуємо реалізувати проекти, тому те, що ви сказали, ми приїхали в Україну, і якщо, да, якщо міжнародна спільнота і інші держави підтримують нашого президента, то зрозуміло, що ми всіляко
Досить класно.
І ми цю підтримку відчули сьогодні в нашому закладі.
підтримуємо.
Дякуємо Наталії Володимирівні, вам, всім людям, які працювали. Ми отримали новий потужний генератор.
Ну, Це, це вже, да, це вже, це вже завдання нас, депутатів, підтримувати наші заклади.
Реалії нашого. Який нам дохід не
Ну, якби це те, що я говорила з самого початку. Якщо єдиною командою, якщо, якщо одна мета, одні завдання, то тоді є і результат. Тому це дуже важливо. Ну, але ж, звісно, що Путін точно не розраховував на таку єдність українців. От сто відсотків. Ну і це була великий його прорахунок, і на сьогодні, я думаю, що ми повинні ще більшу єдність показати.
Новий канцлер Германії там вже виділив ракети, вже вони їдуть до нас вже. Той не мог ніяк за два роки нічого робити з цієї ракети, а цей за три дня вже все рішив.
Добре.
Нехай приїдуть.
Путіну
Да, да.
Приїдуть.
дули в вухо Медведчуки, Бойки, Новінські, що українці вже все, готові прийти до нього на поклін.
Та, дійсно. Але ж не така ми нація. Тому я дуже дякую, якщо є у кого бажання ще сказати свою думку, якщо ні, то тоді я ставлю на голосування рішення Петриківської селищної ради про звернення депутатів Петриківської селищної ради восьмого скликання на підтримку президента України Володимира Зеленського. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, чи є по які питання і по сьогоднішньому питанню, і по іншим, маємо можливість поспілкуватися. Якщо немає, я всім дякую і бажаю всім, перш за все, дійсно миру. Ми вистоїмо, ми витримаємо. І дійсно українська нація, вона найсильніша. Я думаю, що такої моральної стійкості духу, як українців, ну я не знаю, тут що не так, да? Як ми сьогодні. Тому всім бажаю, хай буде в ваших родинах мир, злагода, хай всі будуть живі, неушкоджені, хай вже повертаються до нас живі додому наші хлопці. Бережіть себе. Дякую всім. Шановні колеги, е, якщо немає більше е, заяв оголошень, то оголошую двадцять дев'яту сесію Петриківської селищної ради восьмого скликання закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Е, І ще раз всім дякую, хто відклав свої справи і е, ну, попрацював на позачерговій сесії. Дуже вам дякую.
Дякуємо.
Вадим Анатолійович, у вас є хвилинка? Алло. Алло.
А у вас?
Да, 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 да. Да.